Друзі, така краса, коли бачиш, скільки бджіл працює на цій японській гречці. Дуже красиво працюють, погода їм дозволяє. Дуже багато. Але бачите, от знизу, скільки їх і як вони працюють. А вам, бачу, не подобається, якщо я знімаю таке. А це ж природа, бджолярі. Потрібно любити бджіли, природу. Вітаю! Сьогодні у нас уже двадцяте вересня. Рішив, вирішив перевірити, як бджоли готові до зимівлі чи ні. Зняв магазин. Дивіться. Покажу знизу на п'ять рамок. Як ви вважаєте, готові вони до зимівлі чи ні? Щоб ми довго тут не розповідали, скільки їм треба. Заглянув без вас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамок, всі з розплодом у другому корпусі на двісті тридцять. Ну, я вважаю, і внизу. Я не буду туди лізти, дивитися, але ви бачите самі, скільки бджоли і всередині, і на вулиці. Це я іще один лайфхак, як кажуть, чи що, в димар ложу піжму, тільки суху прошлого, прошлого року. Отакі цвіти. І вони, бачите, як вилазять зразу всі на вулицю, тікають, мабуть, не дуже подобається. Але там є печатний розплід трутневий, який на виході вже. І я завжди так перевіряю, якщо буває розплід, я завжди перевіряю, відкриваю комірки, дивлюсь на розплід. Ну от, чесно, в цьому, в цьому вулику я відкрив тридцять три, навмисно посчитав. Комірки ні в одній немає ні одного кліща. Ні на дні, ні на е, трутні самому. Він ще до виходу днів п'ять-шість, мабуть. І ще кліщ, коли він виходить, то комірку він надгризає. Тут все ціленьке, не став я вам показувати. От тепер відкрив, а як їх загнати? І дивіться, Я ж вам не показую три бджоли. А ви кажете, та які там шестирамочні, які вам там шестирамочники? Мені вже аж уже неприємно слухати ці слова. Люди, які далекі від шестирамочників, вони зовсім нічого не розуміють. У мене є й десятирамочники, от як їх загнати, це тепер велика проблема. Але оце більш-менш залізли, на бистренько ставить магазин. Оп. А ну бистро додому, до хати. Все. В магазині не буду рвати їх, все запечатано. Не все, отут крайні вони ж розширяють. Все, треба бистренько і зверху ставити ще магазин. Я навмисно ставлю магазин, щоб вони, якщо нема вільного місця, вони піднімаються в магазин. Ох, йо-моє. Я не можу давити, я не люблю давити бджіл. Отак. Получилося закрити більш-менш, але деякі попали під роздачу. Все, я вам показав. Оце у мене липневі відводки. Так що дивіться самі, гадайте самі, бджоли здорові на всіх і від кліща, і від всяких болячок. Тому що коли сильні сім'ї, болячок не буває. Тільки сім'ї боліють, як і люди слабі. Тому отак я вам хотів показати підготовка відводка до зимівлі. Дивіться самі, вирішуйте самі, які вам краще вулики тримати. Але я ділюсь своїм, своїми нароботками, своїм прожитим уже бджолиним годами, так сказати. І знаю, що таке, і розумію, що це таке бджоли. Все, дякую, що дивитесь. Слава Україні! Підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте колокольчики ставити. Bye-bye!